У нас хворий сусід психічно, якому постійно треба на когось нападати, когось від чогось визволяти, визволяти від спокійного життя. Що якщо ми згуртуємося, ми виживемо, ми будемо в єдності сильнішими, якби це примітивно і банально не звучало.
У двадцять п'ять років пішов із життя Андрій Лінійчук, сержант, зенітник, десантник. Родом герой із села Кириївка Любарського району, що на Житомирщині. Там його зустрічали так. Сьогодні з героєм прощались і у Житомирі. Андрій ще зі шкільних років визначив, після здобуття освіти обов'язково піде до Збройних сил. Тож одразу по отриманні ступеня бакалавр з лісництва у Поліському університеті влітку дві тисячі двадцятого року підписав контракт із дев'яносто п'ятою бригадою.
Андрій закінчив бакалавра і треба було поступати на магістратуру. Він прийшов в деканат забирати документи. Кажу: Андрію, будеш поступати? А він каже: ні, треба, каже, йти захищати Україну. Дуже добре навчався, був відмінником в навчанні, любив науку, користувався повагою студентів групи.
Патріотизм героя проявлявся у всьому. Він був справжнім фанатом житомирського футбольного клубу «Полісся» та частиною «Ультрас». Друзі проводжали його вогнем.
Нашого героя-захисника Андрія Лінійчука вшановують друзі із команди «Ультрас Полісся». Вболівальником цього клубу був наш захисник.
Андрій був справжнім другом, веселим, задорним вболівальником житомирського нашого рідного клубу. І в першу чергу він був воїном. І він загинув як воїн в бою. Ми маємо пам'ятати.
Повномасштабне вторгнення Андрій Лінійчук зустрів під Горлівкою на позиціях З Р К «Стріла», у розрахунку якої тоді працював. З того часу побував у найпекельніших точках. Під час запеклих боїв з російськими окупантами Андрій двічі був поранений і щоразу не міг дочекатися, коли закінчиться лікування, щоб повернутися до побратимів.
Слова, написані президентом, написані і завдяки нашому кельту. Він бив ворога, був прикладом для своїх побратимів і братів по зброї.
І я впевнений, і впевнені всі десантники, що його жертва крові була недаремною. І ми переможемо ворога.
Андрій Лінійчук став найрезультативнішим зенітником Збройних сил України. На його рахунку понад десяток ворожих пташок, а також один вертоліт.
Збив майже двадцять ракет, Б П Л А і вертоліт К п'ятдесят два. Він є і залишиться в історії українських Збройних сил України як кращий зенітник Збройних сил України.
Його ім'я навіки вписано і в історію Збройних сил Великої Британії.
Саме він був першим, хто здійснив бойове застосування переносного зенітно-ракетного комплексу Малт, Малтлет і Старстрек. Це воїн, який був не тільки відданим своїй справі, він був наставником, другом і вчителем для своїх побратимів.
За свої звитяги Андрій Лінійчук отримав чимало нагород, а також став повним кавалером ордену «За мужність». Серце героя зупинилось двадцять восьмого квітня після обстрілу російськими військовими позицій українських бійців. У вічній скорботі – батьки, дружина, друзі, рідні та побратими, а також уся Україна. Навігатор показує, що заїхати у двір можна ось цією дорогою, та вже під'їжджаючи помітно, що час розвертатися, адже на шляху перешкода. Знайти такі або ж схожі у подвір'ях Житомира можна чимало.
Сказати, що багато – ні, але вони є е, присутні і є погоджені дійсно. Да?
А є й ті, що мешканці встановлюють особисто. Дозволяється перекривати проїзд лише тоді, коли до будинку є інший під'їзд, та на це погоджуються жителі. Далі рішення приймає міська рада.
Більшість цих питань щодо перекриття руху, а саме на прибудинкових територіях, розглядається комісія з безпеки дорожнього руху, яка створена в виконавчому комітеті Житомирської міської ради. В комісії присутні представники і патрульної поліції, і архітектури, і інших служб, в принципі, які можуть регулювати це питання. Тому звернення попадає в, до міського голови, опускається і на комісію вже розглядається, чи надають дозвіл, чи не надають.
Та в більшості випадків перешкоди встановлені самостійно або ж без дотримання вимог, таких як, наприклад, загальних зборів усіх мешканців.
Є О С Б Б, вони приймають рішення щодо змін організації дорожнього руху. Тобто вони проводять збори якісь місцеві, там жителі голосують, якщо більше половина за щодо там певних змін на своїй території, тому вони їх там і впроваджують. Проте, якщо ці зміни суттєво там загрожують безпеці дорожнього руху чи заважають, тоді вже так ми приймаємо участь і спілкуємося і приймаємо якісь теж певні рішення.
Нині ситуація з такими штучними перешкодами по місту, говорять у поліції, стабілізувалася. А ось з початком вторгнення звернень було куди більше.
Люди на початку війни самостійно деякі там перекривали, ставили штучні, штучні перешкоди в русі, так як на проїзній частині, так і в прибудинкових територіях. На даний момент більшість цих вже штучних перешкод прибрано.
Та сама комісія, котра регулює це питання, переважно проти перешкоджання проїзду, адже у деяких випадках це може призвести до трагедії, так як екстрені служби інколи не можуть дістатися до будинку, з якого надійшов виклик.
Наші служби Д С Н С, патрульної поліції і інші служби категорично проти перекриття, тому що є норми, передбачені законодавством, і у кожного своя норма. Якщо ми говоримо про швидку допомогу, про наших працівників Д С Н С, про патрульну поліцію, то вони на сьогоднішній день категорично проти щодо перекриття проїздів і можливого вільного пересування через і проїзду через прибудинкові території.
У випадку самовільного встановлення таких перешкод на них чекає демонтаж. Тож, якщо ви сумніваєтесь, що у вашому або сусідньому дворі плити, шини або інші загородження поставили без дозволу, звертайтеся до поліції або ж міської ради.
На минулих вихідних найстарший спортивно-бальний ансамбль Житомира «Ритм» святкував чергову річницю – п'ятдесят років. Відзначили дату у філармонії, а готуватися почали задовго до ювілею.
Якщо дуже чесно, ми почали готуватись після звітного концерту, який був у дві тисячі вісімнадцятому році. Ми готувались, ми знали, що нас така дата чекає, і ми готувались.
Спортсмени не припиняли тренування ні в часи коронавірусу, ні після початку повномасштабної війни в Україні. Якщо не могли відвідувати танцювальний зал, займалися онлайн.
Ні, у нас було дистанційне заняття, але ми з дітьми завжди були на зв'язку. Ми продовжували танцювати, бо форма танцювальна, вона повинна підтримуватись. От.
На сцені виступали вихованці абсолютно різного віку – від п'яти до двадцяти двох років. Деякі танцюристи давно вже випустились з ансамблю, але повернулись, щоб згадати давні часи і привітати «Ритм» з ювілеєм. Серед них і Валерія. Вона закінчила тренування ще два роки тому, але сьогодні знову вийшла на сцену.
Є можливість знову відчути цю атмосферу сцени, знову відчути аудиторію, повернутися до своєї пари, танцювати зі своїм партнером. Я дуже задоволена те, що у мене є можливість сьогодні виступити.
Танцюристи презентували дев'ятнадцять номерів, три з них були прем'єрними. Виступи були групові, щоб дати можливість усім дітям показати себе. У гримерці молодших дітей ми познайомились з Марією. Вона танцює з трьох років, зараз їй вже дванадцять. Тож перед виходом на сцену вона зовсім не хвилюється.
Я вже тут була в залі, міряла м, туфлі та пробувала танцювати. Потім трішки підросла і пішла в групу і почала танцювати, розвиватися.
Мама Марії каже, виховала цілу родину танцюристок. Її старші доньки займалися у ритмі, тож і молодша вирішила наслідувати сестер.
Атмосфера, їй подобається колектив дружній, взагалі взаємовідносини з дітками, які також відвідують цей колектив. І, звісно, виступати, це вона взагалі дуже полюбляє сцену.
Закінчився концерт гучними оплесками та криками на біс. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал С К один.
Я думаю, що це хороша ідея. Дітям потрібно більше знати, більше розвивати. Ну, мені, наприклад, я не знаю, в мене діти вже виросли. Е, є зараз такий предмет, як логіка. Я не знаю, як естетика. Зараз і так, мені здається, не дуже багато предметів, ще їх менше.
Не думаю, що вона сприймається однозначно. Моя дитина вже закінчила школу, але те, що нагрузка на, на дітей дуже велика в школі, це однозначно.
Тобто треба зменшити все-таки, правильно?
Думаю, да, мають право вибору.
Ну, я думаю, не треба зменшувати предмети. Треба, щоб розвивалися молодіж.
Так, це позитивно. Буде сказуватися на дітях. Більше до Європи йдемо все-таки вперед.
У них буде навчання, те, що їм треба, а не лишні предмети, так як ми вчилися.
Да. Кожній дитині потрібно було свій напрямок і лишню інформацію, яку не потрібно буде в житті, не треба.
Немає.
Нічого не можу сказати по поводу цього. Ну, дивлячись, які предмети заберуть, ну я не можу, якщо залишить там малювання, трудової фізкультури. Ну, в принципі, дивлячись, як в європейських країнах це все влаштовано, там зовсім інша структура навчання, і там так, такових предметів взагалі немає. Ну, може на краще, може на, на гірше.
Все залежить від реалізації, тому що ем, об'єднати, в принципі, можна, але під цю програму повинні бути створені відповідні підручники. Це має бути кадрове питання вирішено, бо на сьогодні є вчителі фізики, вчителі хімії, вчителі математики. Якщо вони поєднуються, то що далі? Що робити вчителям? Мені вчити ще додатково предмети. В принципі, це не проблема, але воно має бути питання вирішено комплексно, командою.
Ну, думаю, хороша ідея.
А чому?
Ну, щоб діти могли сконцентруватися на тому, що їм дійсно цікаво, що їм важливо для їх майбутнього. Бо зараз всього потроху.
Мені здається, що реформувати все-таки треба, але обережно. Тому що ці нещасні діти з дев'ятнадцятого року, особливо які, які отримують освіту десь там дистанційно, під час ковіду, під час війни, бозна де, вони і так не зрозуміло, яку вони отримують базу. Якщо зараз ще там якось радикально зменшити кількість предметів і зменшити кількість матеріалу, який викладається, то це взагалі, я не уявляю, що вони взагалі знатимуть, ці нещасні діти.